Пішохода просто на зебрі переїхав правоохоронець. Діло було на Прикарпатті. двадцятип'ятирічний слідчий карного розшуку, кажуть свідки, навіть не пробував загальмувати. Поранений чоловік нині у реанімації і досі не прийшов до тями. А експерти вже натякнули, офіцер за кермом легковика був п'яний. Усі подробиці від Алли Пас.
двадцятишестирічний житель містечка Долина, що намагався перебігти дорогу, потрапив під колеса легковика. Чоловік зараз у вкрай важкому стані у лікарні.
Закрита черепно-мозгова травма, бампер переломи обох гомілок, перелом ключиці, забій внутрішніх органів.
Жителі Долини кажуть, машина, найімовірніше, навіть не гальмувала.
Тормозного шляху не чула, що машина тормозила. Тільки удар і посипалося стекло.
За кермом приватного легковика сидів інспектор карного розшуку місцевого райвідділу міліції. Попередній висновок експертизи – він був добряче захмелілий.
За попередніми даними встановлено, що в крові чоловіка, який знаходився за кермом, виявлено один і два проміле алкоголю.
Як нам стало відомо, правоохоронець запевняє слідчих, їхав абсолютно тверезим, а горілку, що буцімто випадково знайшлася у нього в авто, хильнув у стані шоку вже після аварії.
В принципі, про нього відзивались позитивно. На даний момент він працює.
У міліції кажуть, усунути учасника аварії від роботи в міліції зможуть лише після службового розслідування. Утім, свої висновки має оголосити і прокуратура. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини два плюс два.